Попереду еліт-раунд, ми до нього готові. І всі думки про клуб забуваються. Збірна – це вже зовсім інший рівень і зовсім інші гравці, тому треба відкинути всі свої думки і йти далі.
Ну, звичайно, ми ставимо лише, лише найвищі цілі собі, і я гадаю, що лише перемога, тому ми зробимо, я думаю, все для цього.
Це дуже великий досвід на такому рівні зіграти, це вже мрія. А якщо нам вдасться пройти далі, це, це буде дуже добре. Ми в це віримо. Це найголовніше.
Зараз приїдемо і за цей період розберемо всі, всі ці три команди і добре підготуємося і покажемо свою найкращу гру.
Завжди віра – це найсильніше, що може бути для мене. Та командний дух. Команда в нас дуже хороша, тому будемо вірити, що у нас все вдасться.
Ти представляєш всю Україну на світовій арені, і всі дивляться, і тобі потрібно дати, е, дати якийсь заряд, показати, що, що ми будемо боротися, не дивлячись ні на що.
Ви їдете заряджати Україну, так?
Ну, десь, можливо, своїми результатами, так, і десь підтримати, і, я ж кажу, показати на світовій арені, що, що ми Україна.